Шановна громадо, сьогодні ми тут зібралися в першу чергу, щоб вшанувати пам'ять героям України, які окропили цей граніт своєю святою кров'ю. Сьогодні ми тут повинні усвідомлювати, що Майдан – це наше сумління, Майдан – це наше розуміння сьогодення, Майдан – це не просто територія, Майдан – це символ гідності і свободи. І саме тут сьогодні всі ті, у кого Майдан і в серці, і в душі. Бо ми своєю присутністю тут і всі ті, хто за нами спостерігають, ми переймаємося майбутнім своїх дітей, своєї нації, своєї країни. Ми, підприємці, завжди були поруч з вами під час всіх доленосних змін. І сподіваємось, що найчесніші з нас будуть і в майбутнє. Тому що ми розуміємо, що підприємництво можливо лише в тій країні, в якій панує демократія, справедливість, розвинута економіка, де кожний громадянин має гідне життя і де кожний громадянин має всі можливості для розвитку своєї особистості. Я вірю в те, що ми здобудемо перемогу, яку носимо в серці і виплекали в себе в розумі. Я вірю в нашу країну, вірю в майбутнє і закликаю всіх нас, всіх вас, підприємці, всіх вас, небайдужі люди, не, не зупинятися на півдорозі, а створити майбутнє собі і своїм дітям. Слава народу України!